А то що тут так стерчить чолками?
Вікторія Тебякіна готує до фотосесії доньок Поліну та Аліну. Усі в українському народному вбранні. Для себе дівчата обрали весільні воскові вінки. Кажуть, дізнались, такі одягали українки на початку ХХ століття.
Я мама двох прекрасних донечок. Тато наш загинув. Нас пригласили сюди для того, щоб всім показати, які гарні на Україні україночки, <laughs> які були в них вбрання. Хочемо, щоб не забували українську культуру.
Місце фотосесії – Кропивницька етнолабораторія «Баба Єлька». Моделі могли обрати одяг, який є тут у колекції. Учасники проєкту «Баба Єлька» їздять в експедиції селами Кіровоградської області, збирають українські старовинні пісні, звичаї та речі. Нині шиють репліки на традиційний одяг.
Це спідниці, керсетки, свитки, юбки. В одній з експедицій в Онуфрівський район у село Деріївку нам подарували бурмус. Це таке пальто утеплене з яскравою підкладкою і таким однотонним верхом. І можу показати, до речі, ось тут він поряд із оксамитом, і він стьобаний. Бачите, тут через кожні 2 сантиметри такі от стібки для того, щоб підкладочка тепленька трималася.
Вікторія Микитенко з найменшою 4-річною донькою Богданою одягли власноруч вишитий одяг. Це вміння перейняла від бабусь, говорить жінка.
У мене їх троє діток. Старшій 25, сину 13, донечки 4. Да, це наша кохана позня дитинка з татом. На жаль. Але жити треба. У мене, до речі, у чоловіка найбільше вишиванок. Прижиттєво я йому робила, в нього найбільше було вишиванок.
Українське вбрання – це не є просто так українське вбрання надіть на день вишиванки. Мені здається, що його повинні одягати люди постійно, не в незалежності від свята.
Проєкт має благодійну мету – зібрати допомогу для дітей загиблих військових, а ще показати цінність України і її традиції, розповідає співініціаторка фотосесії Мар'яна Кощавська.
Те, за що боролися їхні, їхні батьки, да, і це для інших це і жінки, да, і матері, і тати, що вони віддали найкраще, що у них було, це їхнє життя, для того, щоб ми жили в мирній країні і для того, щоб ми берегли всі ці символи, берегли нашу культуру, яка є дійсно кодом нашої нації, і ми не повинні її втрачати.
Так Мар'яна вбралася для фотозйомки з донькою Ангеліною.
Я взагалі з Західної України, я із Бойків. Це мені дуже Відомо із сім'ї, це наші традиції. Стараюсь для своєї донечки все це їй розповідати, долучати. Головне передати стан душі, дійсно передати оцю символічну цінність цих речей. Хто їх носив до нас.
Світлини з фотосесій, говорить, покажуть на виставці, яку презентують до кінця травня. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.